Привіт, друзі! З вами Єгор та Денис. І ми на Тритон серії у Мадриді.
Всім привіт! І це Short Deck! І це фінальний стіл! Як я радий, Денисе, ти собі не уявляєш, як я радий, що в мене є така можливість коментувати ці події разом з тобою. Бо я кожної хвилини чомусь вчуся. Мені це ще й приносить неабияке задоволення. Я дуже вдячний GG, вдячний персонально тобі, друже. Ну і, звісно, нашим глядачам, що підтримують.
Дякую за такі приємні слова. От, знаєш, я почув чомусь вчуся. В сенсі чомусь це ти маєш на увазі, що це якось випадково стається? <laughs>
<laughs> Ні, я здобуваю, я покращую розуміння гри.
Чи конкретно чомусь?
Мені ця гра дуже до вподоби, але насправді скажу, що дисперсія в ній мене лякає. Я розумію, як це звучить з вуст турнірного гравця, але тим не менш, вона дійсно трошки мене лякає. І начебто під час наших коментувань я трошки долаю свій страх чи щось.
Ну, до екшену, друже, тут дуже цікава ситуація. Дивись, у Дуана і у Яма в них стеки однакові, приблизно, ну, умовно, по 3 мільйони, і це величезні стеки. При тому у Дені Танга туз дама, і в нього 700 тисяч, то він зараз просто зробить той хід, це буде all-in. Це буде all-in, друже. І, знаєте, в нас 9 людей отримують гроші, зараз 18 в грі, тобто ще є, ну, доволі багато людей повинно вилетіти для того, щоб хтось отримав призи. І тому тут...
А, я поквапився, я гадав, що ми вже на фіналці, а ми перед фіналкою. Тьфу ти.
Так. Ну, нічого, це, думаю, нормально.
Перепрошую.
Дивись, що тут відбувається. Просто настільки зараз соковитий спот для Дені Танга. Ну, тобто, все зрозуміло. Райан, він на батоні натиснув raise дуже непоганою рукою, в сенсі, що вона блокує туз даму, туз король, королі дами. Ось, і це перша рука, яка полюбляє так грати. Дуан, він каже, окей, в мене гарний стек, гарна рука, я call. І Дені такий, сюди їх всіх!
Угу.
Ось так. Ну, це...
А от ти мені скажи, Денисе, оцей ізоляційний raise, який робить Райан, от який набір рук в цілому для цього підходить?
Угу.
Я так розумію, що король-дама, і якщо я не помиляюся, що час від часу використовуються слабкі офсютні тузи? От я маю на увазі для блефу.
Ну, дивись, тут ситуація... Кожна ситуація, вона може відрізнятися одна від іншої. Тобто, тут в нас доволі глибоко, і можна вважати, що Дуан буде часто заходити колом, плюс є короткий стек, то нам потрібна така рука, яка, перш за все, все ж таки блокує спектр пуша. То дама король, файно, туз Х файно, якийсь, який просто скинути, так?
Угу.
Ну, тобто, і який при тому блокує як пуш.
Угу. Так.
Проте є нюанс з тим, щоб тобі хотілося ще мати якісь руки, які грали би добре проти, ну, Дуана, бо в нього.
Проти колу, діапазону лімп-колу, так саме?
Так.
Угу.
Тому потрібно і розігрувати якісь там і бродвейні, інші руки, може там валет 10 сютовий можна тут також зіграти рейзом. І, наприклад, так, на жаль, скинути проти Дуана, тобто, тому що все ж таки є ICM тиск, але дуже-дуже-дуже рідко ти отримаєш той пуш. Ну і зараз Дуан, бачите, він тисне call, бо там занадто багато фішок вже просто.
Воу. Хм.
Ось, і він туз даму майже не очікує у Дені Танга. То він очікує тут побачити скоріше туз 10, suited може бути якийсь там, наприклад, Бродвей також може бути, там дама король якась. То... Ну, тому що дуже, дуже файний спот для Дені, розумієш, там так багато було фішок і вибити одного, поїхати, ну, плюс можна вибити обох. Ой-ой-ой.
<laughs> А можна валета просто ще спіймати два, ну просто на флопі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Елементарно. Елементарно. Ой.
Я мало того тобі скажу, що якби Дені зіграв просто пуш проти лімпа Дуана, він би просто отримав два фолди. Розумієш, то, скоріше за все, туз валет би скидку зіграв, бо там було все ж таки немало фішок, і, ну, Дуану не так хотілося би тиснути той call. А, ну, може, він би натиснув, не знаю.
Угу.
Але от тут ситуація сімку дай. О, Боже, ще й король.
Угу. Дудки.
Тобто, розумієш, була дама король, там вона блокувала даму, а прийшов той король. Ну, тобто, короля ж вона також блокувала.
Так.
Який же перфектний move від Дені, і, на жаль, гра вона може бути жорстокою.
О!
О, так.
Кого я бачу?
Так.
Та-та-та-тара, та-та-та-тара, оруї чао, руї чао, руї чао, чао, чао.
<laughs>
Обожнюю його, обожнюю.
Так, це італійський партизан.
Угу.
<laughs> Хоча він під прапором Франції грає, проте пісня все ж таки, вона... <laughs> Пісня розкриває всю його суть.
Так, ну насправді, байдуже під яким прапором він грає, він грає неймовірно, агресивно, непередбачувано. Супергравець.
Так, неперевершений, згоден. Дуже цікавий, може адаптуватися, може змінювати стратегії, може просто бавитися. І головне, він задоволення отримує. І це дуже легко побачити.
Ага.
Де б він не грав, що б він не грав, він кайфує від того, що він робить.
<laughs> І головне, такі швидкі чеки. В мене нічого немає, я взагалі здаюся. Call по ріверу.
Ну, ні, ну звісно, але потрібно розуміти, що вісімка закрила, ну, тобто закрився стрейт на вісімку, то у нього там, ну, нема в жодному разі value bet а.
<laughs>
Ну, а Дуан.
Ну так, на тьорні сімка прийшла, в нього немає value bet а, на флопі у нас чи не найслабкіший туз немає value bet и, так все по колу, але це йому не завадило виграти той банк взагалі.
Так. Мені не дуже до вподоби підбір руки у Дуана для блефу. Ну, тобто, дама валет не має жодного якогось відношення до 8х. Ну, тобто, тільки блокує у бата на 8х. Ну, не знаю. І вона вища, ніж потрібно. То я би краще.
Ну, може, він хотів блокувати якогось туза, який слоуплеїв, чи тобто, типу.
Ну, як на мене, краще мати валет 10, бо ти хоча б будеш блокувати 10-8 suited якийсь там, чи щось подібне.
Угу. Напевно, що так, але знаєш, от я в скільки турніри граю, я собі потім завжди кажу: "Гоша, та ти не дочекаєшся ідеальної руки, треба вирішувати щось наразі".
Згоден, так. Проте так можна просто почати блефувати все. <laughs>
Я намагаюся, але мені навіть це не вдається. <laughs>
Ну, тобто, можна занадто багато блефувати. І он.
Ну так, я розумію, я розумію. Але мені кажуть, дехто каже: "Знаєш, Гоша, не переймайся, агресії забагато не буває".
Ну, це залежить від рівня твоїх опонентів, насправді.
Отож.
Так, Айван атакує дама-дама 10, абсолютно нормальний план. В цілому можна за маленьку атакувати, але Дуан не проти.
А тут цікаво, Денисе, от я бачу, що не сховалося від мого зору те, що рука Айвана, вона не має ніякої, начебто, перспективи на цій дошці. Ані бекдорного флашдро, ані нормального стрейт-дро.
Угу.
Ну, звісно, будь-яка король чи валет можуть дати, зрозуміло, gutshot, але в шортдеці це завжди так.
Так.
Тож я маю на увазі, який в нього план? Він хоче в дві ставки намагатися щось вибивати, чи це, ну, він роздивлявся іноді one and done, типу, вдалося, не вдалося.
Я тобі дуже просто поясню. Він просто грає 100% спектр bet флопа.
Ага.
Ну, тобто, а далі вже по тьорну, в залежності від того, що там зміниться, він буде вже вирішувати. Тобто, в цілому, це нормальна стратегія на подібних структурах. Нічого поганого, нічого суперкрутого. Ну, тобто, абсолютно зрозуміло. Знаєш, це як ставити на якихось сплітбордах в техаському холдемі, там, де, наприклад, з <laughs> точки зору теорії тобі потрібно ставити, наприклад, з частотою 80%, а ти ставиш 100. Ну, тобто, нічого поганого ти такого тут не робиш. Ну, а далі він вже так, в нього пішов gutshot, він, ну, хоче вибити якусь, бодай щось, не знаю, там 10-9, нам, але там щось таке, там, може, якісь дев'ятки, ну, на тьорні. Ну, на рівері в нього value немає.
То... О, він чекає, так. Ну, тобто просто немає, бо більше жодна рука не підтримує його, ну, яка буде гірше, ніж його туз. І от тут, знаєш, що цікаво, тут з блафами важкувато. Ну, тобто є 10 валет в теорії, то sizing повинен бути великий. А бачиш, а Дуан ставить маленький.
А ти знаєш, може, що він робить?
То...
Може, він, знаєш, каже: "Слухай, я хочу тут повелюбетити туза, тому ставлю маленько, а блефів в мені дуже мало, тож ти не маєш права, типу, викидати свого туза".
Угу.
Може, це той меседж?
Так. Ну тут з блефами є певна проблема. <laughs> Проте я думаю, що туз сплатив би і більше. Ну, тобто, якщо розмірковувати з точки зору сайзингу value bet, виходячи з equity проти спектра, то sizing буде більшим. А ось проблема того, що ти не дібрав блефав, і чи, ну, це буде проблема твоя на тьорні, то ти повинен був десь там натиснути зайвий call, ну там умовні 10-9 чи щось таке.
Угу. Угу.
Ось. Ну, це так, з точки зору теорії. Проте,
Але 10-9 там все одно не має права блефувати, бо там же ж стрейт лежить через 10 дев'ятку.
ну так, я просто умовно сказав 10-9.
Угу.
Окей, там це хай це буде 10 король чи щось.
Лише 10 король, 10 валет виходить.
Так. Ну, тобто 10 валет одразу, ну, це те, що спадає на думку. Там 10 валет, 10 король, тобі вже там немало комбінацій буде. Ось. Але просто я би все одно sizing збільшував, саме виходячи з equity проти спектру.
Угу.
Бо там, ну, оголений спектр у опонента в теорії. Знову ж таки, short deck дуже, дуже адаптивна гра. І якщо ти прибереш 2, 4, 5, 6 комбінацій у будь-який бік, то все зміниться. І від того ти отримуєш максимальне задоволення, і від того ти ненавидиш цю гру просто максимально. То, <laughs> знаєте, там кажуть, та, покер прорахований, ось short deck, його всі прораховані. Та всі грають абсолютно по-різному, абсолютно по-різному.
Угу.
І немає, в принципі, жодної людини, я не бачив жодної людини, яка би грала там, ну, от, точно як там, не знаю, комп'ютер би грав. Ти можеш просто там потім взяти ці роздачі, придивитися, і ти розумієш, що це просто абсолютно людська логіка. Ну, і в кожного вона своя, в тому і прикол. Тому що оце от, ну, коли ти зміщуєшся там на 2, 4, 5 комбінацій, а кожен це робить. Просто абсолютно. Починаючи з префлопу ще. Бо префлоп же також тут адаптивний, тобто він, знаєш, не такий не статичний, бо дуже багато мікс-стеків, плюс якщо додамо турніри, то тут ще впливає ICM-фактор. А якщо, наприклад, ще турніри з bounty, це взагалі. Так, ну, так.
А я, чесно говоря, не думав, що Дван скине валет 9 тут.
Ну, бач, то він вже в тільті. Ну, в сенсі від того, що він скинув. Він сам також не думав, що він таке зробить. <laughs>
Ну, все ж таки, equity проти навіть ну, якоїсь сильної руки в нього має бути непогано, так чи інакше.
Ну, Тут знову ж таки питання до того, як ти бачиш спектр опонента. Ну, ось це найважливіше. Як ти бачиш, як він бачить твій. От,
Ну, Айван здатний блефувати, ми вже це бачили в попередній роздачі.
здатний, здатний, здатний.
Ми бачили його карти, і в цій роздачі він робив те саме, він просто казав: у мене є позиція, а в цілому мені більше нічого не потрібно.
Ну, знову ж таки, як ти бачиш, Дуан щойно просто відповів на все, що, ну, на всі наші запитання. Він таки позіхнув і таки скинув король 8 і таки помотав головою. Казав: ні-ні-ні. В сенсі, що в нього зараз такий режим <laughs> віджим, знаєш. <laughs> Ну, в сенсі, так.
Режим віджим, окей. <laughs>
Ну, в сенсі, що він не хоче ну, зарубатися, не хоче зайвого щось грати. Ось тому.
Затайтився на прибаблі, коротше.
Ну, це нормально, це нормально. Тобто, ми ж всі просто постійно там в турнірі ти сидиш, там все змінюється. В нього стек непоганий. Потім він знову там увімкне якусь там, не знаю, п'яту підвищену передачу і там і буде вже тиснути на газ. З Айваном важко грати. Так чи інакше він може тиснути.
<laughs> Ну так.
То може він просто подумав, та не буду я, наче зараз call натисну, а потім на рівері, якщо навіть доїду, то він мені поставить, то що мені робити?
Може такий Future Gaming Simulation пролунав в голові. Такий, тобі буде складно.
Ну, насправді дивись, от якщо в тебе є read якийсь будь-якій грі на опонента, що він дуже часто буде на рівері ставити після того, як він поставив turn, так? То потрібно просто робити overfold на тьорні. Логічно ж.
Ну, це зрозуміло, так. А що, ми коло був чи ні? Ні, не було коло.
Ну, так, він натиснув call з дамою 9.
Натиснув?
Так. Ну, доїхав, ну то доїхав і не скинув все.
Даму 9? То що він бив?
Так. Блеф. <laughs>
Да щось ні, щось мені той call не до вподоби, не знаю. Інтуїтивно серце підказує, що якась дурниця.
Ну, просто не вгадав. <laughs>
<laughs> А ти делікатний максимально. Це мені дозволено, так? <laughs> Такі речі казати, але я сильно, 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 сильно не схвалюю той call.
Ну, слухайте, друзі, знаєте, мені дуже подобається, що в турнірі за 25 тисяч євро, а це, ну, невисокий buy-in для серії, така структура. То 14 людей в грі і, ну, доволі глибоко. Це приємно.
Ну так. Я взагалі вчора був в хедзапі на фінальному столі турніра за $100. І, до речі, були два українця, я і ще один бієць. І у нас глибина стеків була під 100 блайндів.
Так, я бачив. Я в шоці був. Насправді це щось настільки екстраординарне, так?
Ну,
Тобто.
зовсім не буденно. Оу! Так, ну що, Том, чи Том знає, що флашів в шортдеку не буває?
<laughs> Так, це дуже рідкісна комбінація, і від того вона сильніша за full house в цій грі.
Якщо Айван тут якимось дивом відскочить, то я не знаю, можна їсти капелюха. Ну come on, ну.
Може. Наприклад, може піка вийти рівером, ще може на повторі, в теорії.
Треба не допустити. Не допустити <laughs> такого, ну come on, треба забирати це. Це просто така подія, коли, ну, ти кулериш все, все кулериш. Просто треба забирати.
Ну, так, питання в тому, який sizing підібрати, щоб якомога більше рук натиснуло call. Ну, це півпоти.
<laughs> Твій улюблений, Денисе.
Так, ні, ну тут нормально насправді у 3-way зробити півпоти, плюс якщо уважно подивитися на стек Айвана, то можна зрозуміти, що це буде суперовий СПР. Ну, він просто all-in ставить, так? А, ні, call.
Ні, call, call, call. А до речі, там же є сенс піти all-in, щоб захистити своє equity.
Ну, до речі, так. Без позиції це непогана гра.
Угу.
Дуже непогана гра. Бо можна зайво. Ну, тут йому не пощастило.
<laughs> Та кілька разів я так дивлюся, йому не пощастило.
Ні, ну, друже, ну тут в нього насправді серйозна рука.
Ну, то я розумію, come on, я би на його місці тут віддав все на turn і. Я би не чекав river.
Так, ми. Так. Turn гарна ідея, all-in піти, бо, ну, дуже багато чого може змінитися. І, наприклад, ти надаєш можливість людині реалізувати свою піку, якщо він там десь блефує, а так ти просто там спалюєш йому equity, плюс якісь сети там чи щось ще. Ну, непогано.
Ні, ну це come on, це доволі круто. Дван running hot. Я, чесно кажучи, не можу пригадати останній раз, коли два, ну, от так дивно добре складалося, що от все, що він робить, все вдається. Він ще й залишив йому трохи чіпсів.
Ой.
Ну нащо?
Так. Ну як?
Ну.
Ну, все таки friendly game. Ну, то.
Да come on! Та я би свою бабусю тут під all-in поставив. <laughs>
<laughs> Ну, ти жорстокий, так.
А я її люблю. <laughs>
<laughs> Щоб вона не витрачала час просто потім. Так.
Ну так.
194 тисячі.
Ні, я просто принципово, ну, максимізація EV з максимально сильною рукою, і тут купа рук, які тебе відіб'ють. Ну просто.
Абсолютно точно так. А, як є. Зіграв, як зіграв.
Ну ладно, ладно, Том, окей. Але все одно він running hot.
Може, він вирішив, що валет 10 завжди all-in піде на тьорні, то може в цьому більше сенсів, розумієш?
Ну, ти все одно цілишся в десятку, вчив 10 валет, так чи інакше.
То.
І, ну.
Ну, ми не знаємо, але тут можна пояснити це саме цю дію тим, що в його голові його опонент вже пішов all-in з валет 10, і тому найсильніша рука якась там це дві пари, і
Угу.
Ну, можна просто не отримати value. Це, до речі, моя проблема. Ну, тобто, от в мене є така проблема, коли я на river виходжу, і я такий: окей, від свого спектру, давай, жбурляємо, а там просто, ну, так.
А, максимум. Угу. А там немає того, що може сплатити, так?
Так.
Ну, розумію. Розумію, в мене такі речі теж бувають, насправді.
Ну, потім починаєш думати, так, може, треба завжди блефувати якимись великими сайзингами, а добирати меншими.
Це наступна думка, вона <laughs> обов'язково.
<laughs>
Вона в прив'язці йде з непроплаченими нацами автоматично, знаєш.
Так.
Це знаєш, якщо ти приходиш на якийсь сайт в інтернеті, де намагаєшся щось купити, там завжди разом з цим зазвичай беруть. І перелік якихось додаткових речей.
<laughs>
І оце <laughs> разом з непроплаченими нациями йде саме думка, а може мені блефувати великими сайзами, або бетити малими?
Дуже цікава зараз ситуація. Як ти бачиш, тут два великих стеки, і у Райана туз король на батоні. Дуже цікаво. То, ну, є люди, які би обрали агресивну гру префлоп. Мені подобається хід Райана, дуже подобається.
Ну, стеки ж дуже глибокі. Я б насправді не хотів би ризикувати тут.
Все.
Я бачив, що там є людина, у котрої 200 тисяч чіпсів. Ну, come on. Я отак підлетіти наразі на якомусь дармовому для опонента кулері, знаєш, типу тузи в королі, там, королі чи щось таке.
Ну, угу. Ну, насправді, кулер може бути тільки проти тузів. Ну, тобто, ти там королі немає так багато equity, як в Техасі. Ну, добре, давайте подивимося, як буде розігруватися raise pot, і саме у два великих стеки, це дуже цікаво. Бо у всіх є equity, купа. І стек, і pot вже великий зі стартом 125 тисяч від Райана. Цікаво, я не знаю, насправді, як би я б от зараз на його місці грав.
Check-call чи check-raise?
Я зараз про Райана. Я думаю, може іноді є сенс зіграти check-back просто.
А, правильно.
А на місці Едуана тут мені не подобається ідея рейзу. В нього нема чирви. Тобто, якщо в нього була б червона, ще було б теоретично непогана історія. Ось, ну коли в тебе нема червоної і тут так глибоко, то краще все ж таки check-call, реалізуватися, подивитися. Далі можна блефувати. Ну, дуже багато опцій ти відкриваєш для себе. Ще глибоко. Ось, і ось тут моя думка знову ж таки. От я би зіграв би, може, часто чек, і потім вже, ну, под контроль такий.
Слухай, а в мене пропозиція. А як тобі така ідея поставити тут чверть поту?
Ні, я про флоп маю на увазі. На тьорні, от якщо ми зіграли флоп bet, то turn, ну, я Зовсім не хочу ставити.
А ні, про флоп окей. Да, про да.
От просто ніколи.
Взагалі, так? Угу. Ні, я собі уявляю, знаєш, там 10 валет, туз 10, король валет, король дама, там, не знаю.
Ну, all in, all in, all in, all in. Ну, просто і от, ну,
Ну, all-in, ну так, ну скину, чого так, у мене найтонкіший value bet.
check raise, check raise. Ну, розумієш, ну, тут є купа проблем з цим маленьким sizing. То якщо ти, наприклад, візьмеш якийсь більший sizing, тоді буде простіше. То я би скоріш, ну, ставив би більше. Ну, там, півпоти плюс. Ну, от він.
Ну от Райан поставив доволі велику.
Так, ну, це набагато більше сенсів має.
Угу.
Бо просто, якщо ти будеш там за маленьку гратися, то ти, перш за все, даєш неймовірно потоці <laughs> реалізації тим 10 валет, ось, які в тебе ліди будуть прилітати просто по ріверу там, я не знаю, 50% лідів буде. Ну, так, йому пощастило.
Оу.
Стильно, сильно пощастило. І, ну, тепер все, наче це check-fold від Дуана.
Ну так.
Як же важко підібрати тут коректний sizing. Тобто, з одного боку, реально тут є value, з іншого боку, у Дуану тут є туз. Тобто, в нього є червоний туз. Може, нам потрібно грати отут за маленьку, тому що от тут отримати блефи буде важко. Так? Ну, тобто, якісь руки, які протягнули дві вулиці, щоб зараз нахабно нам check-raise зробили, не маючи черви. Ну, важко. <laughs> І я навіть думаю про check behind, <laughs> знаєш, на місці реально просто, ну, просто ти такий, ну, ти отримуєш value тут виключно з валета, з валета.
Так.
А що ще? Ну, тобто, просто нема більше черви.
Ну, але ж їх багато. Валет дама з валетом червовим, король дама, о, король валет, перепрошую, і 10 валет, їх же достатньо.
Так. Так. Ну, от ось він пішов в ту логіку абсолютно зрозумілу, так, ну, невеличкий size такий, ну, типу, не туди, не сюди.
Дван каже, мені звідси краще видно, що в тебе з чіпсами там. Я високий, хочу тебе це продемонструвати.
У Тома дуже серйозна проблема тут, так, зі спектром загалом. Але настільки важко сказати собі, що мій опонент в цій ситуації взяв і почав блефувати, ну, спочатку щось, розумієш?
Угу.
Тобто то він повинен в цій ситуації, коли в нас великі стеки, почати з флопа щось блефувати, що потім буде блефувати на рівері.
Так, це складно. І він ще не виглядає переконаним. Здається, що він всерйоз розмірковує над колом.
Його можна зрозуміти. Бо от я ж тобі кажу, що той король це, Ну, це максимально те, що може грати на value, правильно? То, а ти думаєш, перш за все, про даму, ой, про туза, точніше. Тобто ти думаєш, ага, який же в нього туз тут? Туз валет з червою, туз 10, чи ставив би він туз 10 на тьорні? Розумієш?
Угу.
Тобто туз 9, чи ставив би він туз 9 на флопі? Ну, тобто, от і це все. І це виключно король. А якого короля він би поставив на тьорні? Чи поставив би він, наприклад, король валет на тьорні, маючи короля
Так. Червово.
черви? Так. І ось оця дуже тонка матерія, вона насправді, ну, добре, так. Ну, це не поганий call.
Платив.
Тобто тут питання в тому, от, ну, вся логіка розпочинається з флопа, так? То що ж він, ну, зіграв таким чином? То він тонесенько ставив на тьорні. Розумієш? Це ж був
Дван не виглядає задоволеним. Аж ніяк.
Так, але я не думаю, що це прям найгірше рішення. Ну, тобто, важко. Це насправді серйозно важке рішення. Бо це raise spot, і оці raise spot и кляті, вони просто настільки...
<laughs>
Вони насправді рандомні, от розумієш, от ти зараз бачиш, в нього туз король, а ти навіть про це просто не думаєш. Ну, тобто, тому що, ну...
Ну так, ти не закладаєш йому таку карту взагалі.
Але він правий, так, і потім, коли ти бачиш showdown, думаєш, ну так, ну молодець, ну гарно зіграв. Ну, тобто, питань нема до нього. Але от, ну, в моменті, ні.
О.
Ну, окей, Айван пішов, дама 8, чому ні? Ну, у нього там,
А Дван просто викидає, так, то здається?
ну, а як же, там ще одна людина є. Flip-flip.
Я не знаю, просто може Руї частіше буде рейзом грати, коли. Хоча ні, там же не на батоні живе.
Ні-ні-ні, в нього 1 400 000, в нього 1 400 000, йому важко тут щось. Ну так, і про те, що там коротке не на батоні, але при тому взагалі. То знаєш, що от краще не рейсити, коли в тебе такий стек, а за тобою ще є стеки значно більші, і, ну, є вже певний тиск. О, який флоп.
Фуф.
Не туди і не сюди, так?
<laughs> Ну, я так розумію, що таке дуже рідко буває, щоб взагалі ніхто не влучив.
Так, не туди і не сюди, але може дев'ятеньку.
<laughs> Знову.
Ага, ні, та ну як це таке може бути?
Ну, перемога по король Хайта буде красива.
Просто пусто тут.
Це запам'ятовується.
Вкрай мало ймовірно, так. <laughs>
Давайте сімку, щоб спліт був.
Так.
Ха-ха! Я знав! Я її чекав!
Так, а він...
Забагато сімок в колоді, я вам завжди це кажу.
Так. Ну, добре. Плюс чіпси.
<laughs> Ні, ну це класно. Це, знаєш, були такі напружені, напружені роздачі кілька поспіль.
Так.
І реально, а ця, ну так, розвантажила, розважила водночас. Ну, прикольно.
Так, ну Айван йде all-in. Це гарне рішення.
Ну,
Там 9 suited, в поті вже дуже багато фішок, в нього 164. О, це домінація. Але хочу, щоб ви просто побачили equity. То наче пише 29 справа, але при тому 51 зліва.
ага.
Тобто.
Знаєш, я тобі скажу так. Айван нікуди не піде, поки Дван його не відпустить, бо це саме завдяки тому він все ще залишається за столом.
А!
Том вирішує його долю.
Так. Ну то 20% того, що вони просто поділять той банк.
Ну так, валета клади вісімку чергову. <laughs> Що ж там?
Ну, якийсь валет туз, наприклад, король валет. О!
А що до подвою?
Ну,
А чи... О, може десятка на рівері? Ну це брутально буде.
може, але знову ж таки, вкрай мало ймовірно, 14%. Це для short deck майже мінус 5.
Це як ніколи, так?
Так.
<laughs>
Просто, ну бачите, це, ну, short deck 14% це ні. Просто ні.
Ну що я можу сказати? Том не відпускає Айвана. Айван залишається з нами і так повільно переходить в наступну трансляцію.
Так. Так, до наступного епізоду. Я думаю, що це буде неймовірно цікава баталія. Дякую вам, друзі, за вашу компанію. Дякую, Єгоре, за такий настрій. І дякую за ваші вподобайки. До зустрічі.
До зустрічі!